А!
О, дивись, куди преш. О, дивись, куди преш.
Ей, обережно!
А! А!
Ей, обережно!
О, дивись, куди преш.
Ей, обережно!
О, о, дивись, куди преш. О, дивись, куди преш.
Ей, обережно! Вау!
О, дивись, куди преш.
Ей, EPIC NPC, мужик!
Здоров, народ. На жаль, зі світлом все стає тільки гірше, тому більш-менш регулярно викладати ролики я більше не можу. Але це не означає, що я не буду старатись. Тому лайк та комент, якщо вам сподобалось. Велика дяка добродіям з Патреону та оцьому хлопцю особливо. А глядачів з Тіктоку я закликаю знайти Куточок Невідомого на Ютубі. Для вас озвучив Невідомий. Слава Україні!